Привіт! Сьогодні у нас знову розклад на карту дня. Сьогодні ми оберемо карту на відчуттях. Ось так вибираємо. І ця карта в нас буде Трійка кубків. Святкування, дружба, єднання. На карті зображено три жінки, які стоять у колі, піднімаючи кубки в жесті святкування. Вони танцюють серед плодючої землі, квітів, плодів. Це символ врожаю, радості, підтримки та спільності. У прямому положенні означає дружбу, радість, спільність, свято, підтримку, жіночу енергію, емоційну єдність. Святкування – веселощі, подія, яка об'єднує, весілля, зустріч, гарна новина. Душевна спільнота, підтримка друзів, єдність у відчуттях, своє коло. Жіночі енергії часто асоціюються з подругами, сестрами, колективом. Плоди праці, можеш тимчасово відпочити та відзначити досягнення. Це момент. Ми зробили це. Час потанцювати. У перевернутому положенні це про заздрість, плітки, емоційну ізоляцію, надмірності третіх особ. Конфлікти в соціумі, плітки, непорозуміння, фальшива дружба, відсутність підтримки, людина почувається зайвою у колі. Зайва особа в стосунках може натякати на любовний трикутник, перебір, надмірна ейфорія, алкоголь, безвідповідальне свято заради свята. За веселощами може ховатись емоційна пустка або потреба в глибших зв'язках. У стосунках прямо радість у парі, святкування, заручини, щасливий союз. Перевернуто третя особа, фальшива гра, нестача щирості в емоціях. У роботі та фінансах прямо успішна співпраця, підтримка команди, завершення проєкту. Перевернуто конфлікти в колективі, заздрість, фальшиве партнерство. Символізує архетип спільне серце, коли радість множиться в присутності інших, справжня емоційна близькість. Порада карти: не святкуй наодинці, справжня радість – це коли її розділяєш з тими, хто любить тебе щиро. А я вам дякую за те, що ми тут разом, і побачимось завтра.